Го, всім привіт, з вами і ми X X Dark Lord X X, тобто Сергій. І чому я перейменував свій канал на Dexter? Бо щоб отримати такий скін. Мені сподобався. І зараз піду візьму. І ми зараз будемо. Цей server я тільки сьогодні застав. І я хочу вампір. Вау! А вампір прикольний. <laughs> Йомай, за моїм скіном вампір якийсь. Ти де? Я хочу, щоб ти по... Дивись на мене, бачиш? Мене просто випирає. О, я поміняв на... І я поки що ще не поміняв своє як то інтер'єр свого с- каналу, а завтра спробую змінити. Давай, ми будемо тім, ми тіми. А, я справді ж намагався на ось кріпер в костюми, але потім я... мені перехотілося. Так. І мені потім як то не захотілося кріпер костюми. Блін, мене здохли. Блін. Справді, це дуже класний кит. Але, зрителі, я не дуже вмію кит ПВП. Ви, напевно, знаєте, що я вже грав в кит ПВП. Я ніндзя! Блін, тільки так вики... такі речі викидають. Просто. У мене взагалі два алмазних меча є. А в мене взагалі два алмазних меча. Хочеш алмазний меч? Ні? Я тобі дам. Все одно. Блін, тут. Блін, я поїм яблучок. Так я вже намагався кріпер з костюми і цей, хто без скіна, мають скін. Кріпер костюми. І я спробую якось колись як то. Я спробую на, на наступне відео. Я потім на інше відео спробую як то зробити, щоб всі стіви були стівами. О, і я хочу зробити ще такий юбілей, коли буде сто п'ятдесят просмотрів на моєму каналі. І це буде який? Це буде такий ніби марафон, що я буду з Сергієм або без Сергія мені ігри різні грати. Ось так. Хм. Я спробую ще, ще музичку поставити. Я не знаю. Я взагалі кудись пропав.
Блін, мені так подобається. Тут взагалі випадають р- речі, і ще тут дехто інший дає тобі речі. Це просто можна тут зробити себе непереможним. О, тут що буде на лампу і стану. Що класно. Блін, мене трохи зло. Але ви помітили, що в мене це взагалі не лагається? Блін, хтось дощ з стріл робить. Тут так багато людей. Як ти думаєш? А ні, коли подивитися, то не так багато. Від мене просто тікає людина. А як... Що ти можеш сказати про то, скажи? Поговори зі мною, бо я не знаю, на яку тему можна говорити. Підкинь хоча б тему, щоб на зйомку щось поговорити. Я взагалі далеко від с- де, де ми падаємо. Я вже взагалі дуже далеко де ми, від того, де ми падаємо. Я взагалі зараз здохну. Я здох. Я вже здох. Кінг. М, Непогано. Е, за Кінга насправді непогано грати. Але треба. Правда, мені треба за. Коли я грати за Кінга, треба вбити того, хто має <gasps> алмазний меч. Я маю алмазний меч. І я. Шум... Блін, тут не ви. А я взагалі маю не алмазний меч. Блін, тут взагалі, дивися, я так падаю, а на, с- а на падінні зразу купа шмоту. Правда, тут дуже легко можна померти. Піст. Вау! Ми з такої класної штуки падаємо. Що я взагалі тут? Я маю алмазну кірку. А цікаво, нашу алмазну кірку? Нащо? Тут все одно нічого не можна ламати. Тут, тут... Ні, тут не можна її. Я перевірю, що взагалі хоча б камінь можна ламати кіркою. А ні, а ні, не можна ламати. Вже шість хвилин навіть пройшло, вау.
<clears throat> Справді нубик тут я. Бо, напевно, ті, хто мене вже давно дивиться, то знає, який я noob. О, як то? У, у кіт ПВП. Але хто хоче з нами просто пограти, просто щоб пограти, можливо, щоб разом зняти, то я залишу в описанні наші, наші скайпи. Блін, що я не розумію, чому клас танк має класну броню, але тупий меч. І має її яблучко. Танк взагалі якийсь тут дуже тупий. О, привіт. І, хто це? Вау! Ой, чу-чу-чу! Вау! О, шмот? Е, вибачте, це просто мого брата сьогодні день народження. Сподіваюся, що ви поставите лайк. І каже, що у нього день народження. Джуня. І це просто у нас маленький приїхав, можна сказати так. І він так кричить. Я взагалі бачу скін крутої черепашки. Але чому? Я не розумію одне. Чому Рафи... найчастіше можна побачити скін в Рафаеля, а не інших черепашок? Не знаю. Та ви Мікеланджело, але мені Раф... Рафаель тут є. Але тут прикольно, що тут можна один одному допомагати, правда? Що хтось може якісь класні штуки другому дав. О-о-о! Так, ті, хто люблять черепашки ніндзя, напишіть в коментарях, хто саме.
Так. Так.
Та тутка? Йоми, тут просто розкидають. О, привіт, я тебе бачу. І, вибачте за крики ці. Я вже стрибаю. А ні, я вже стрибаю, я маю зілля Регутіонс. Є, я маю Ендерперл. Все, пока. Блін, на мене взагалі двоє наїхали.
Давай, беги, Форест, беги. Поставте лайки за Кіт ПВП. Блін, я взагалі повний нубак. Поставте лайк, щоб я краще... Підпишитесь на канал, щоб я краще ще для вас з як то, міг би... Так. Щоб я старався для вас, щоб вам було цікаво, як я граю. Сергій, ти де? Бо нехай ми вже разом будемо грати. <gasps> Блін, хтось розкидає веші. О, я!
Мені там про фізику часто. То цікаво.
Кулс. О, нормально. А сундук можна залізти? О, можна в сундук залізти і там поставити речі. Е, ти де? Мені треба, щоб ти був би на спавні. О, я тебе бачу. Давай разом вже підемо, бо ми якось окремо. То який ти маєш рес? Е, давай вже разом підемо, добре? Давай йдем. Ти нащо так? Диви, я не знаю. Я стрибав, куди ти стрибай. Дивись, хтось написав Госкап. Скацп. Скацп. Йо-моє. Я... Скільки ти вже вбив? Я вбив тільки трьох. А на чотири більше мене вбили. Що? Ти тільки одного вбив? Я знаю, тут... Ніби мені теж. Мені вампіри не дозволяють. Мені тільки найменше дозволяють уже. Мені ц- Я тільки ловлю ті речі, які мені дають. Блін. У мене тут взагалі якось трохи. Я трохи почекаю, в мене трохи мишка шка якось глюч... О, проглючила. Взагалі. Знову. Я згідний. Ради... Блін, я тільки трьох убив. Тут взагалі нереально.
А хтось взагалі без кита ходить. О, черепашка ніндзя! Я тебе зараз уб'ю. Бррр. Я думаю, що дв... ще дві хвилини і вже буде треба. Ні, а ти де? Нам, бо ми вже, нам вже треба як то скінчуватись. Розлю... Ти... Два, ми, ми маємо двоє зустрітися, де да. Я на спавні. О, хтось викинув алмазний меч, але я не підібрав. Ти... Блін, давай бігом. І давай на спаун, що ми двоє бігом, мало часу. Сергій, два бігом, бери клас якийсь і давай, у нас мало часу. Давай, бери. Бери. Та оці найперше, найслабше. Давай. Ось, давай. Бачиш, де я? Я тутка, Сергій. А добре, давай по останній смерті. Вибачте, це ж просто. Блін, тут два алмазника б'ються, а я допомагаю одному алмазнику. Добре, мене вже вбили. Я теж зустрів два алмазника. Ти два, ти де? Ми вже маємо скінчуватись, розрулюватись. Чи як там щось? Ну, я буду скінчувати без тебе. Підпис... З вами був Влас. Всем пока! Я забув. Всем... Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всем пока! З вами був Декстер. Пока-пока.